Снилось мені.
Там, де велика вода не стримує хвилі, твій капітан пристане човном до берега. Профіль його тонкий, сонце його на схилі, все, що чекає його, плодове дерево, те, що тримає небо руками, вітами, гнізда пташині сховані серед зелені, як неспокійно нині, прощально й вітряно, долі людські, як зерна у борошно змелені. Твій капітан чужинець між перехожими, хвиля об берег б'ється, щоб стати бризками. Так за життя чекала і зараз. Схожі ви, ти і тендітна яблуня біля пристані.
Між нами ґрат нема, та ними і не можна. Троянду й солов'я навіки розлучить. Завжди в моїй душі сіяє непреложно очей твоїх блакить для вірного чуття ніяких ґрат нема.